Ви знаєте, в селі все значно простіше. Навіть я це колись зауважив, коли побачив далеких-далеких родичів, які приїхали на похорони в місто. Похорони – це трагедія, смерть людини. Вона мені була не настільки близькою, ця людина. Ну, але рідні зібралися, все-таки. Розмовляють тихо, квартира, траур. І тут приходять родичі з села. Добрались нарешті, довго добирались. Заходять. Тут же сплакнули, тут же заспокоїлися. Запитали, чи є що перекусити де. Їх нагодували всі так. Кинули такий погляд, сказали: о, а от оце можна взяти? Ну, небіжниці вже не потрібно. Та беріть, воно і так нікому не потрібне вже більше. Так, хороша людина була, хороша, хороша. А можна там чайку ще зробити? Я дивився на них і просто дивувався, наскільки все якось дуже просто до цього просто відноситься, як до життя, яке є, яке завершується, воно далі буде продовжуватися, і хороші речі не можна викидати. Хтось скаже цинізм, да нічого подібного. Просто все було значно простіше. І ви знаєте, я зауважив, що тим, хто зібралися і для кого ця людина була значима, от оця така звичайна житейська розмова про життя, що треба забрати, що переносити, а де будуть хоронити, а чи можна поїсти, перекусити, а яка дорога була, а воно якось заспокоїло людей. Ну, вже не було того тягосного. Так, трагедія, але от такого, знаєте, тихенько розмовляти і бути весь от таким придавленим, просто було подія, яка когось дуже бахнула по голові, когось менше, але вони влили момент життя. Мені сьогодні попалася дуже смішна, <laughs> чому я згадав, вибачте, що я посміхаюся і словом похорон згадав, але давайте я вам покажу, ви 100% і самі усміхнетеся, тому що, прочитавши <laughs> ось цю штуку, у нас в селі ніхто не знав англійський, тому нікого не дивувало, що у діда Охрима на могилі висів вінок Merry Christmas. Я просто подумав, наскільки це все просто. Ну, вінок, він є й вінок, сплетений, стрічка, ну, щось написано.
Латиницею, англійськими словами. Основне пам'ять. Вінок гарний. <laughs> Як він туди попав, я не знаю. Я розумію, що це скоріше жарт. Це жарт. Але просто говорю, що от в цій сільській простоті є велика мудрість, така, знаєте, мудрьоними психологічними словами, така хороша амортизація життя, де біди, горе, нещастя, втрати сприймаються як частина життя, з якого не роблять стоп життя всіх інших. Вічне горе, вічні поминання і так далі. Втрата є втрата. І за нею треба робити наступний крок. Продовжувати жити. Ходити на могилу діда Охрима, посміхатися мило, сказати, який класний був дід. Можливо, він заслуговує цього вінка з дурацьким насписом «Merry Christmas, діду». От і все.